Добрий день, вітаю вас на нашому каналі. Моє посвячене ім'я Хорс, звуть мене Віктор Федорович, прізвище Шовкошитний. Я очільник Української духовної академії просвітлення. І сьогодні, після того, як ви підпишетесь на наш канал, поставите вподобайки, поширите цей допис, ми з вами поговоримо про рекомендовану літературу щодо пізнання світу та України. Якраз такий день сьогодні, винятковий день письменника, і про книги поговорити в такий день, ну, сам Бог велів. І тому почнемо спочатку. Для того, щоб розпочати, так би мовити, ну, такі загальні уявлення про світ, треба читати Веди, Махабхарату, Бхагавадгіту і так далі. Там є такі концептуальні речі, які носять світоглядовий характер. Звичайно ж, якщо ви українець і патріот України, то ви обов'язково повинні прочитати Велес книгу. Найкраще, на мій погляд, вона написана в авторстві Бориса Івановича Яценка, хоча зараз багато різних авторів є, і вони також достатньо просунуті. Але от Яценка мені до душі, що називається, ліг найкраще, Велес книга, в якій розказується, розповідається про історію наших з вами пращурів. Це книжка, яка вирізана на дощечках, пережила там цілу епопею, була знайдена під час громадянської війни, цілий мішок цих дощечок був, потім вона опинилася за кордоном, потім її зберігали в одному із аббатств у Франції, потім Миролюбов почав її розшифровувати і описувати і так далі. Багато-багато чого пережила ця книга, вона є справжньою нашою історією нашого з вами народу, наших пращурів. Звичайно ж, я не можу не згадати і книги, які я сам написав, тому що ну, на сьогоднішній день мною написано, видано дванадцять книжок, і крайня книжка перевидана, така от, так вона виглядає, називається «Пробудження під час війни». Бачите, вона така об'ємна достатньо книжка. Вона написана дійсно з першого дня <coughs> повномасштабного вторгнення. Я почав її писати і е, описувати ну, ті події, які ми всі переживали. Е, От, і плюс ті осяяння, які приходили в цей час. Тому я думаю, що вона буде корисною і навіть після війни, хоча війна ще триває. Я зараз продовжую цю епопею, пишу е, наступну книжку, яка називається «Війна богів», е, де також використовую цей же підхід, тобто описую там наші осяяння, описую ту інформацію, яка надходить до нас через наші канали. В нашій академії їх дуже багато каналів, більше сотні на сьогоднішній день. От, і описую наші дії, що ми робили у відповідності до тих викликів, перед якими ми опинялися. В тому числі ми абсолютно тримаємо руку на пульсі тих подій, які зараз е, виникли і розвер-, розгортаються після е, того спектаклю, який влаштував Трамп у себе в Білому домі разом зі своїм оточенням нашому президенту, намагаючись його звинувачи-, звинуватити в тому, що Україна недостатньо вдячна за таку мляву допомогу, яка е, надходила із е, Сполучених Штатів з першого дня е, повномасштабного вторгнення. Пригадайте, скільки вони е, витратили зусиль, щоб пояснювати, що не можна Україні давати літальну зброю, що не можна дозволяти Україні стріляти по ворожих е, позиціях ем, за кордоном України. А звідти гатили ракетами, звідти р-, гатили е, всілякими е, зал, е, установками залпового вогню по мирному Харкову, по Сумах, по е, інших містах і селах України. От, так що там також є про що поговорити. Ми тримаємо на пульсі руку. Сьогодні буквально отримали <coughs> повідомлення від е, самого Абсолюта. Він сказав, що все під контролем, що так і має бути, що всі ці любителі бенефісу і нарциси поплатяться не тільки вони особисто за те, що вони намагалися глумитись з України, а ще і їхні народи. І чим швидше цього рижого клоуна приберуть, тим менше дістанеться американському народу страждань. Що стосується Рашки, Абсолют сказав так: з ними буде те, що у вас викличе бажання їх пожаліти. Ми утримаємося.
Ми прощаємо, ми дуже великодушні, ми прощаємо своїм, е, своїх ворогів, обов'язково прощаємо їм тільки на їх могилах. І не інакше. За те зло, за ті ріки крові, які вони пролили в Україні, немає їм прощення. До сьомого покоління на тисячу років наперед. Не буде їм прощення. Хай вони пожнуть свою карму так, як вони того заслужили. Що стосується е, книжок, які е, висвітлюють історію України, їх насправді дійсно дуже мало. І на сьогоднішній день я б рекомендував все-таки історію України Руси Михайла Грушевського, історію України Русі Миколи Аркаса. Е, він був засновником е, просвіти знаменитої організації. От, і ця книга написана ним ще в тисяча дев'ятсот першому році, і більш-менш ще не підпала під вплив, так би мовити, корекції большевиків. І е, зі сучасних е, історій України я би виділив історію України від діда Свирида. Е, Ординська навала називається. Ну, Дід Свирид – це такий псевдонім блогера, який виступає під цим е, псевдо. Ось що стосується е, літератури. Ви знаєте, що е, рукописні фонди України, вони згоріли благополучно. В наш час підпалили в бібліотеці саме той відділ, де знаходилися рукописи. Ви знаєте, як переписувалися рукописи під впливом, е, під впливом різноманітних там е, імперських указів і так далі. От. Тому е, історія України – це наша клітинна пам'ять. Ось те, що ми пам'ятаємо, те, що поєднує нас оцим калиновим мостом, пам'яттю крові, і є справжньою історією. Тому повер... звертайтеся, власне кажучи, до своєї пам'яті, тому що <coughs> дуже мало залишилось джерел, справжніх джерел, які зберігають справжню нашу історію. І е, ще тільки-тільки е, в найближчому майбутньому, я сподіваюся, ми зможемо написати справжню історію України, відкинувши оці всі ідеологічні нашарування, відкинувши всю ту брехню, яка записана, в тому числі і в архівах, тому що всі архіви переписувалися під диктовку е, в найближчий час там ка ге бе, перед цим е, всіляких імперських указів і так далі, і так далі. І це тривало століттями. Чому так? Я, я вам скажу. Тому що ми дійсно прямі нащадки богів, українці. Ми дійсно діти сонця. Ми дійсно е- надія цієї планети. І, і тому треба було нас позбавити пам'яті, зробити такими сплячими ангелами, зробити нас просто-напросто Іванами, що не пам'ятають свій рід. І тоді з нами можна робити все, що завгодно, забирати нашу землю, е, забирати наші надра, е, розривати нашу країну там на шматки, е, облізуть, я вам прямо скажу. Україна – це чаша Бога. Тут, в Україні, знаходиться його душа. І воюючи проти України, вони воюють проти Бога. Нікому ще не вдалося перемогти Бога в цьому світі. Нікому. Ніякому пилу, ніякому нарцису рижому, нікому не вдалося і не вдасться. Тому що навіть для нас, для нашої академії, з підготовленими тисячами справжніх воїнів світла, сьогодні абсолют сказав спокійно. Не треба нічого робити. Спостерігайте, що я з ними зроблю. Ось, і коли треба буде, я вам дам команду, і ви спрацюєте блискавично. В цьому ваша задачка зараз – спокійно спостерігати за тим, як я їх всіх поставлю на місце. Ось таке сьогодні ми в День письменників отримали повідомлення. Воно не може не радувати нас. Тому, дорогі українці, будьте спокійними. У нас мужня армія, у нас мудрий народ, і Бог на нашому боці. А це найголовніше. Значить, на нашому боці правда і справедливість. Значить, ми йдемо дорогою істини. І ось на цій дорозі ми відтворимо і свою справжню історію, ми створимо і країну щастя, в якій ми нарешті будемо відчувати всі себе вдома. Бережіть себе. До наступних зустрічей. Пишіть свої запитання, я буду намагатися відповісти на них всі. От, слава Богу, потрошку вже застуда відходить. І в мене є можливість хоча б цих десять-дванадцять хвилин поговорити майже не кашляючи. От. Дякую, дякую за вашу підтримку. Дуже ціную ваші відгуки. Поширюйте наше знання, допомагайте нам. Дякую. Намасте.